Для того, щоб поміняти країну, ми маємо поміняти себе. Хочеш змінити світ — зміни себе. Коли ми змінимо себе, змінимо свою ідеологію, ми зрозуміємо, що все залежить від нас. Признаємо собі чесно у своїх страхах і у своїх можливостях, ми тоді побудуємо абсолютно інше. Ми виставимо норми, які можуть бути для тих, хто йде у владу. Хто це може бути? Які мають бути чесноти, яка має бути освіта, яка має бути практика, тому що навіть чесноти і освіта, якщо нема в людини практики, ми її провірити не можемо. У нас має бути практика, у нас має бути шлях людини, де ми гордимося цим шляхом і кажемо: да, ця людина може управляти країною. Перше, це має бути патріотизм, а далі професіоналізм. Ці дві речі надважливі. Якщо вони є, у нас все буде прекрасно в країні. Патріотизм, ми маємо побачити, що ця людина, як вона себе вела на різних проміжках нашої історії. Теперішньої, сучасної історії. Вона виходила, вона боролась за своє я. Якщо вона за себе не боролась, то як вона буде боротися за інше? Далі що відбувається в даний момент? Влада зрозуміла, що народ її ненавидить. Може, не зрозуміла, але в більшості вже розуміє, відчуває. І починає робити ще більше помилки. І заходить в такий коловорот цього всього, що, можливо, навіть хтось із них думає, може, краще розвалити країну, щоб не спитали завтра, за які шляхи. Це дуже небезпечно.